У Запорізькому краї є унікальний заповідник Садиба Попова. Він знаходиться у місті Василівка. Назва походить від власника маєтку Василя Степановича Попова. Василь Попов побудував чудовий палац. Перед очима постають зубчасті стіни чарівного замку з циліндрами та прямокутними башнями, вишуканими галереями та вузькими вікнами. В наші часи на території замку діє музей-заповідник, який радує і дивує відвідувачів своїми експонатами. Садиба належить до пам'ятки національного значення. Спогад далі летить у полоні туманів, замок красень встає у ранковій імлі. І найкраще мої, українці кохані, і Василівка рідна у величній красі.